Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 12 листопада 2022 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – як вкривати виноград на зиму. Перед вкриттям винограду плодову лозу я зв'язую в пучок. Роблю так задля того, щоб виноград було простіше вкривати. Чи потрібно обробляти лозу перед вкриттям винограду на зиму? Перед вкриттям винограду на зиму лозу я не обробляю. В той же час хочу зауважити, що дуже важливо проводити профілактичні обробки по листю хімічними препаратами проти мілдю, оїдіуму та інших грибкових захворювань. Таким чином, профілактичними обробками по листю нехтувати не можна, а от обробку по лозі перед вкриттям на зиму та весною після розкриття виноградної лози я не проводжу. Виноградні кущі я вкриваю землею. Для даного молодого кущика винограду я підготував невеличку канавку глибиною приблизно в півштика лопати. Лозу я обережно вкладаю в канавку та засипаю землею. Шар ґрунту приблизно 5-7 см. Для саджанця цього цілком достатньо. На даному двохрічному кущі я попередньо зв'язав лозу. Лозу я вкладаю в канавки та вкриваю землею. А зараз запрошую разом зі мною провести вкриття дорослих кущів винограду. На дорослих кущах важливо вкрити однорічну лозу. Багаторічну деревину вкривати не обов'язково.
Ви можете вкрити і багаторічну деревину. Однак, якщо під час вкриття винограду на зиму частина багаторічної деревини залишиться невкритою, це не є критично. Багаторічна деревина успішно перезимує навіть в такому випадку. В той же час однорічну лозу необхідно обов'язково повністю вкривати. Шар ґрунту в 5-7 см береже лозу від морозів. Для виноградного куща цього буде цілком достатньо. За умов вкриття виноградної лози землею повністю відсутній ризик пошкодження виноградної лози гризунами. Також виноградна лоза та плодові бруньки, що вкриті землею, ніколи не випріють. В той час, поки виноградні кущі будуть вкриті землею, я планую збудувати шпалеру для даних однорічних саджанців винограду. Після вкриття винограду на зиму цьогоріч основні роботи на винограднику вже завершені. В той же час цього року очікується ще багато цікавих відео. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. В даному відео я розповів, як вкривати на зиму дорослі кущі винограду. Якщо ви бажаєте знати, як вкривати на зиму однорічні саджанці винограду, ви можете переглянути ось це відео.